Багато розмов точиться сьогодні про мир. Я вам скажу, що мир на носі, як кажуть нас. А чому є як мінімум дві причини? Це перше, це підписання Америки і України е, договір про рідкоземельні. Це номер один. Чому? Тому що Америці нема сенсу підписувати угоду, заводити сюди свій бізнес, заводити свої технології, вкладатися. Для чого? Для щоб все це втратити і підставити своїх людей. Звісно, що вони це роблять з знанням чітким того, що буде мир, і вони зможуть спокійно працювати і відновлювати, бо там вказано чітко, що буде фонд, на якому будуть акумулюватися кошти, половина американці будуть забирати, половина буде йти на відновлення. На відновлення, ви ж знаєте, зараз при цих умовах, при таких розкладах нічого не може бути. Тому однозначно питань навіть немає. Це перший варіант. Інше, це те, що ви знаєте прекрасно, заявив Трамп, і те, що вони вже роблять, це вони мито накладають на країни п'ятсот відсотків для тих країн, хто торгує з Росією. Ну, уявіть, хто захоче торгувати, хто захоче купляти нафту, якщо будуть такі санкції від Америки. Кому це цікаво? Ну, великим країнам, маленьким таке діло, їм однаково. Вони, може, багато є країн, які не торгують з Америкою, які не дуже залежать від них. Але той же самий Китай, ну, уявіть, да, рівень який співпраці в них з Америкою. І тому я, це теж дуже серйозний важіль, дуже серйозно. Я думаю, що це буде впливати однозначно на мир. Однозначно. Тому я думаю, що мир буде все-таки, бо все йде до цього. Потроху, але йде. Ми бачимо е, конкретні рухи. Е, ще одне хочу сказати, друзі. Не слухайте те, що вам вносять в уші постійно оці горе-блогери, які розказували вам, який поганий Трамп. Він з Росією дружить, він з Путіном дружить. Він там, ну, такий бред несли вже, що на голову не налазить. Сьогодні зранку дивлюся, всі ці блогери до одного розказують, який Трамп класний. Як все змінив, він красавчик, він красавчик. Вони цитують його фрази, вони його, ці інтерв'ю по фразах прямо розривають, викидають, розказують. Ну, та що змінилося там, що сталося за ніч там?
Ну, вони е, їм платять, вони ллють воду на той млин, на який потрібно лити, ці горе-блогери. Вони розказують одне, а завтра будуть розказувати інше. Я, на відміну від них, ви знаєте, як був за Трампа, так і є на сьогоднішній день. І до виборів, і на виборах, і після, і що б там не писали, що б на нього не лили, як би не було, але однозначно я був за нього, підтримував і до сих пір тримаю кулаки, щоб в нього все вийшло. Тому що заради оцього всього, заради миру я готовий підтримувати тих, хто за мир. А Трамп однозначно за мир. Третє ще питання. Кажуть, не буде миру, бо відновили постачання зброї, гроші. Друзі, як мінімум десять років нам потрібне буде постачання зброї. Як мінімум десять років миру. Я не кажу за війну, я кажу за мир. Як тільки сьогодні настане мир, як мінімум десять років ми будемо потребувати зброї. Озброєння для того, щоб тримати армію в тонусі, щоб забезпечити їх повністю, абсолютно. Ну, а потім склади. У нас же ж немає жодного ск-, у нас перевалочні бази є, ну жодного складу у нас немає. Ні артилерійських складів у нас немає, ви знаєте, завдяки кому, ще до війни. На сьогоднішній день немає складів зброї, а техніки, щоб стояла десь по боксам, ну, вибачте, нуль. Тому ще буде часу потрібно достать, щоб, ну, як мінімум десять років, щоб забезпечити таку армію, як у нас, озброєнням, і не просто забезпечити, а готувати її для оборони. Тому що нам з такими сусідами нічого доброго не пахне. Нам постійно потрібно буде озброюватись, нарощувати постійно. На жаль, ну так сталося. З ординцями по-іншому не буде. З цими орками, ви ж розумієте, да? Тому, друзі, ну от так. От так.